Електричне поле – це невидима сила, що діє на заряджені частинки. Його можна порівняти з гравітаційним полем, однак електричне має суттєву різницю. Воно не тільки притягує, а й відштовхує заряди з однаковими знаками. Щоб краще зрозуміти концепцію електричних полів, розглянемо найбільш прості та звичні випадки їх існування, зокрема життєвими прикладами. Точковий заряд – це теоретичний об'єкт, де весь заряд зосереджений в одній точці простору. Це може бути маленький шматок матеріалу або частинка з великим зарядом. Електричне поле точкового заряду можна знайти за формулою, де К – електрична стала, Q – заряд, R – відстань від заряду. Поле точкового заряду завжди спрямоване або від позитивного заряду, або до нього, залежить від самого заряду. Уявімо нескінченну пряму або дріт, на якому рівномірно розподілено заряд. Це наближається до реального випадку з електричним проводом, через який проходить струм. На практиці електричне поле поблизу такого провода буде мати вигляд концентричних кругових ліній, що оточують дріт. Проводячи струм через металевий дріт, ми створюємо електричне поле навколо дроту. Якщо взяти дріт, по якому тече струм, то в його околі утворюється поле, яке можна виявити за допомогою компаса або індикаторної лампи. Це поле діє на інші електричні заряди, наприклад, на електрони в металах, змушуючи їх рухатись і створюючи електричний струм. Формула для електричного поля між зарядженою віссю. Лямбда – лінійна густина заряду, а R – відстань від осі до точки, де визначається поле. Уявімо дві великі плоскі металеві пластини, одна з яких заряджена позитивно, а інша негативно. Якщо ці пластини помістити поруч, між ними утворюється однорідне електричне поле. Розглянемо конденсатор – електричний пристрій, який складається з двох паралельних пластин, заряджених зворотними знаками. Такий конденсатор використовується в багатьох електронних пристроях для накопичення енергії. Поле між пластинами є дуже однорідним і його величина не змінюється в межах між пластинами. Це дуже важливо для стабільної роботи електронних пристроїв. Електричне поле між двома пластинами можна описати так. Де сігма – поверхнева густина заряду на пластинах, а епсилон нульове – електрична стала. Пластини конденсатора часто використовуються в схемі фільтрації сигналів або в блоці живлення, де важливо, щоб поле залишалось стабільним, оскільки це дозволяє контролювати потужність та ефективність роботи пристрою.
Точковий заряд створює поле, яке можна спостерігати при натягу плівки або при виникненні електростатичних взаємодій, таких як притягання або відштовхування об'єктів, як у прикладі з пластиковою паличкою. Заряджена вісь є корисною моделлю для вивчення електричних полів навколо проводів зі струмом, що використовуються в численних технічних пристроях. Поле між двома паралельними пластинами – це основа роботи конденсаторів, які є незамінними компонентами в електроніці та енергетичних системах. Отож, знання про електричні поля дозволяють нам краще зрозуміти, як працює багато технічних пристроїв від мобільних телефонів до великих електричних установок. Дякую за увагу! Слава Україні!